Увага! Розрахунок! Взвести! За кожну українську сльозинку, за кожен зруйнований будинок український, за кожну загублену душу, за кожну понівечену долю. Гармата!
Ворог пре, і пре великими колонами. Буває тридцять вісім одиниць техніки, буває десять, буває, що приїжджають бетери, прямо біля наших траншей висаджують піхоту і вони йдуть в наступ. На цьому напрямку сімерки себе дуже добре показали.
Ви знаходитеся на вогневій позиції артилерійської бригади. Зараз ми пройдемо, покажемо нашу установку і ознайомимося коротенько про неї. Прошу. Пригинаємо голову. Як бачите, закрита вогнева позиція. Американська гаубиця М сімсот сімдесят сім, яка виконує різні задачі на Мар'їнському напрямку.
Піхоту ми криємо касетами, це маленькі бомбочки, які падають з неба. І піхота вже тоді ховається і не проводить наступальні дії. Потім ми маємо осколкові снаряди, які вражають техніку противника, легкоброньовану, броньовану техніку. А також маємо снаряди, які нам дозволяють нищити ворога, які знаходяться на відстані. Це є гаубиці, МСТА, геоцинк і багато інших саушок, які є зараз у нашого противника.
Чому вибрав саме артилерію? Щось новеньке для себе. Пробував себе на різних посадах. І скажу таки, що доволі цікаво, що я змінив свою професію. Навчаю підлеглих, я є командир гармати, представник сержантського корпусу, мотивований. Тим, хто думає, що їх це не коснеться, воно вас коснеться всіх обов'язково.
Я з двадцять другого року, з дев'ятого квітня на війні, я працював на системах два С три. Інтенсивність там була по-своєму, там було цікаво і по-своєму було багато роботи, тому що тоді не було так багато Б П Л А, не було розвинуто Еф Пі Ві, ланцетів. Перші ланцети ми зустріли в двадцять другому році вже під Бахмутом. Якраз один з ланцетів протаранив нашу саушку, і тоді, на жаль, у нас були трьохсоті, двохсоті.
Якщо ми візьмемо розрахунок гаубиці М сімдесят сім американського стандарту, це є десять чоловік, які працюють біля гармати. То в нас розрахунок штатний складається шість чоловік плюс один зв'язківець. Якщо в дуже великі інтенсивні бої йдуть, хлопці майже не сплять, тому що відбивають штурми.
Добрий вечір. Ми до вас ховатися.
Інтенсивність на цьому напрямку останнім часом дуже-дуже велика і просто нереально відпочивати. Оце хлопці мені дзвонять, я як головний сержант батареї, вони мені дзвонять, кажуть: Смузі, ми вже задовбалися, хочемо відпочинку, прийшли нам одну-дві людини в допомогу, щоб вночі хоча б на чергуванні сиділи, а ми трошки відпочили.
Найбільшим ворогом нашим являється на даний момент Б П Л А. Не артилерія противника. Чому саме Б П Л А? Вони можуть застосовуватися як камікадзе, так само вони можуть і коригувати, і що й здійснюють керований вогонь по нашим системам. Те, що ми маємо Ай Петрі СВ, нота, завдяки цим засобам ми можемо знати, що над нами висить пташка, передає інформацію наш командир на зв'язок РЕБ, включаються станції потуги, і Б П Л А противника пропадає і не з'являється в радіусі нашому.
Коли Ай-Петрі почали працювати на нашому напрямку, все стало простіше, бо, як ви розумієте, штурми проходять вночі, під самий світанок, і ми вистрілюємося Б К, нам потрібен підвоз, нам потрібно підвести Б К в день, чи щось під час обстрілу було пошкоджено. Це Starlink, антени до рації, і це потрібно робити вдень. Ось з цими системами iPatriot, Нота, ми можемо бути в безпеці під час переміщення, тому що вони глушать всі сигнали, які є в небі. І тому ці пташки, вони є, як то кажуть, безкорисними.
Ми можемо більш спокійніше себе почувати як артилеристи. За це їм велике дякую цим розробникам, хто це все зробив. Приємно, що за нас переживають. Дуже приємно. І ми переможемо, у нас інакшого шляху немає.